Шановні колеги, на зараз нам привезли два генератора з дружньої Польщі. Ці генератори були замовлені нами для того, щоб ми при училищі, в якому розполагаємось, змогли працювати на будь-який випадок, а також для життєдіяльності там, де проживають наші діти-сироти. А головне, ці генератори будуть предназначені після перемоги. Ми їх повеземо до нашого рідного Северодонецька, і вони будуть нам давати світло у нашому учбовому корпусі номер 2 та гуртожитку, де будуть проживати здобувачі освіти. Цей подарунок нам — це наша віра в перемогу, те, що ми будемо працювати далі. Я дякую МОНу за те, що вони помітили, почули нас і виконали наше замовлення. Я дякую нашим друзям з Польщі, що вони так віднеслися до нашої потреби і теж виконали. Шановні колеги, це близько вже буде. Ми будемо працювати в нашому рідному учбовому закладі, Северодонецькому ВПУ.